Етикет – це сукупність правил поведінки, які призначені для певної ситуації чи певного місця. Є, наприклад, обідній етикет, який стосується поведінки за столом, чи шкільний етикет, згідно з яким ти поводишся в школі, вчасно приходиш на уроки, піднімаєш руку, перш ніж поставити запитання. Також є мережевий етикет, який має ще одну цікаву назву. Яку саме? Дивися далі у відео. Коли ти надсилаєш електронного листа чи спілкуєшся з друзями в соціальних мережах, потрібно дотримуватися мережевого етикету. Це сукупність правил поведінки в інтернеті. Його ще називають одним словом – нетикет. Його утворено поєднанням двох слів – англійського «net», що перекладається як мережа, та етикет. Розгляньмо ж детальніше основні правила мережевого етикету. І розпочнімо з такого. Пиши грамотно та зрозуміло. Іншим людям буде важко зрозуміти твої повідомлення чи електронні листи, якщо в них будуть помилки чи незрозумілі висловлювання. А тому не забувай про правила української мови та доречно додавай емодзі в текст. Наступне правило нетикету – не перевантажуй інших повідомленнями. Потрібно з розумінням ставитися до вільного часу твоїх співрозмовників чи співрозмовниць і не надсилати їм занадто багато повідомлень. Із друзями буває зручно спілкуватися і вдень, і ввечері, та й про час можна домовитися заздалегідь. А, наприклад, учителям і вчителькам варто писати тільки вдень, не турбувати їх увечері без потреби. Рухаємося далі. Не поширюй чужу особисту інформацію без дозволу. Уявімо, що ти хочеш поділитися в соцмережі фотографією, на якій ти з друзями. Спершу потрібно обговорити це з ними та попросити дозволу на поширення. І це стосується не тільки фото, а й будь-яких персональних даних. Ще одне правило – поважай людей у мережі. В інтернеті можна зустріти багато різних людей з усього світу, тому потрібно з повагою та розумінням ставитися до їхніх культурних особливостей і способу життя. І насамкінець, уникай конфліктних ситуацій. У мережі всі мають право висловлювати свої думки, через що іноді виникають суперечки. Наприклад, коментарі до публікацій у соцмережах можуть перетворитися на словесні сутички з образами та агресивною поведінкою. Намагайся не брати в них участі. А як захиститися від агресії та залякування в інтернеті, дізнаєшся за мить.
Чи траплялося тобі бачити в школі, як одні діти насміхаються з інших? Така поведінка – це булінг, що є різновидом насильства, і вдаватися до такої поведінки не можна. Булінг може набувати різних форм. Зокрема, виділяють кібербулінг – це повторювані випадки знущань чи принижень в інтернеті. До нього, наприклад, належать образливі коментарі в соціальних мережах, принизливі повідомлення в месенджерах, погрози та залякування в онлайн-іграх. Тобто будь-які агресивні чи шкідливі дії, які здійснюються через різні засоби мережі інтернет. Жертвою кібербулінгу може стати будь-хто, але ризик взаємодії з агресивною поведінкою можна зменшити, якщо дотримуватися таких правил. Обмежуй коло контактів. Не приймай запитів у друзі від незнайомих. І обережно вибирай онлайн-середовища, у яких ти реєструєшся. Наступне правило. Захищай особисту інформацію. Налаштуй свої профілі в соцмережах так, щоб їх могли переглядати тільки ті, кого ти знаєш. А якщо хтось буде поводитися щодо тебе агресивно, скористайся функцією блокування. Ще одне важливе правило. Перш ніж поширити в інтернеті якусь інформацію, ретельно її проаналізуй, чи не можна її буде використати проти тебе пізніше. Це також стосується всіх фото і відео, які ти надсилаєш у приватних повідомленнях, адже потім ти не матимеш контролю над цими файлами. Якщо ти почуваєшся погано через небезпечні агресивні дії, спрямовані на тебе в інтернеті, обов'язково обговори це з дорослими, як от і з батьками, вчителями та вчительками в школі. Не намагайся самостійно вирішувати небезпечні чи конфліктні ситуації, що відбуваються з тобою. Зверни увагу, за допомогою цих правил ти зможеш створити в мережі власний безпечний простір, у якому немає місця для агресії та небезпеки. І насамкінець тримай невеличке завдання. Уяви, що під твоїми публікаціями в соцмережах хтось постійно залишає такі коментарі. Хто саме, ти не знаєш, бо акаунт невідомий. Це приклад кібербулінгу, навіть якби акаунт був тобі відомим. Зупини відео і подумай, як потрібно діяти, щоб зупинити такі прояви агресивної поведінки. Насамперед обговори ситуацію з дорослими, яким ти довіряєш. Не намагайся діяти самотужки. Такими коментарями тебе провокують на конфліктну ситуацію, а тому не відповідай на них, адже саме цього від тебе й очікують. Надішли скаргу до служби підтримки соцмережі. У ній потрібно вказати акаунт, із якого залишають агресивні коментарі, а також надати докази, скриншоти.
Заблокуй недоброзичливий акаунт. Після цього можеш видалити образливі коментарі, якщо вони ще відображаються під публікаціями. Зміни налаштування приватності, щоб тільки рідні та друзі могли коментувати твої публікації. Також можна звернутися в кіберполіцію, щоб отримати допомогу та консультацію в протидії агресивній поведінці онлайн. А які ще ти знаєш поради для протидії кібербулінгу? Напиши в коментарях. Запам'ятай, мережевий етикет, який ще називають нетикетом, це сукупність правил поведінки в інтернеті, як от пиши грамотно та зрозуміло, не перевантажуй інших повідомленнями, не поширюй чужу особисту інформацію без дозволу, поважай людей у мережі, уникай конфліктних ситуацій. Кібербулінг – це повторювані випадки знущань чи принижень в інтернеті. Правила захисту від кібербулінгу: обмежуй коло контактів, захищай особисту інформацію, аналізуй інформацію, яку ти хочеш поширити, обговорюй небезпеку з дорослими. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.